Росія продовжує завдавати ударів по території України, атакуючи як критичну інфраструктуру, так і мирне населення. Так, у ніч на 24 січня ворог атакував нашу державу 58 ударними безпілотниками типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. 25 з них було збито у Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій та Львівській областях. Своєю чергою 27 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені без негативних наслідків. Вкотре під прицілом ворожих безпілотників опинилась Київщина. На Фастівщині через уламки дрона було пошкоджено багатоповерхівку. Почалася пожежа, ліквідовуючи яку рятувальники виявили тіло чоловіка. Тим часом у Броварах уламки БПЛА впали на житловий будинок, зруйнувавши його. У результаті загинуло подружжя. Окрім того, на Чернігівщині внаслідок атаки ударних дронів постраждали житлові будинки та автівка.